Мир вам, люди, мир голошу, радість в хату вам приношу, нинішню святую днину, сповіщаю вам новину. Там яскині між ягнятком, там лежить мале дитятко, це вам ангелове слово. Слава Всевишньому Богу! Мир і спокій хай завітає, Христос рождає.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали змогу, заспівали слава Богу.
У вертепі во яскині Божий син родився нині. Пастирі йому вклонились, Богу щиро помолились, ухваляли Бога сина, бо прийшла свята година.
Я дитині дав сопілку, а ще дав вина бочилку, дав я ще мале ягнятко, втішилось Боже дитятко, як сопілочку узяло, чудно грати нам почало, а тоді як схолодніло, то ягнятко й огоріло.
А цар Ірод розізлився, що син Божий народився. Він вояків розсилає, по дорогах розставляє, щоб людей в неволю брали і по тюрмах їх саджали.
Відкривайте царські врата, бо цар Ірод йде до хати, за малим дитям шукати.
Слуги мої найвірніші, перешукайте скрізь і всюди, де знайдете мале дитя, голову з плеч, тіло до гробу.
чотирнадцять тисяч били, все зробили, пане. До вечора ні одної душі тут не стане.
Мечі наші, руки наші, ноги кров'ю по коліна, чи прикажеш залишити хоч рідного сина?
Ні, рубайте пень до ката, не залишайте ні одного дитяти в палаті, а за заслуги ваші буде вам зарплата.
За світлом зірки йде цар зі сходу, ідуть владики княжого роду, золото й дари кадило й миро враз, серцем щирим несуть офіру.
З далеких країв ми йдемо, дари з собою багаті несемо. Месію Ісуса йдемо привітати, чи можете шлях ви нам показати?
Отплатися, скільки років?
До Вифлеєму спішімо всі нині, Бога вітати в бідній яскині, ясна зоря нам шлях освіщає, дорогу спасіння нам прокладає.
А скажіть, добрі люди, що за народ, яка країна? Чи ми на добру землю вступили, чи може ми заблудили?
Так, ви на добру землю вступили, ви не заблудили. Ця земля славна і дуже багата, слізьми і кров'ю вся обілята. Вся земля українська, козацька земля.
Я козак із-за Дніпра, широкого лугу, Запорізька стара січ впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла.
А ти що за цар? Який володар? Кажи, хто ти?
Я життя і смерті пан. Хто не кориться мені, гріб копає сам собі, голови стинаю вам.
Я цар біля Поділля, ти вішальник Риму, європейський ти розбійник кат Єрусалиму.
А я маю чорта брата, ним охоронюся. Чорте, брате, йди до хати, усім в пекло забирати.
О, я тут, мій ясний пане! Все зітру на порох стане!
Козак чорта переміг, падай, іроди, до ніг. Як не впадеш, буде зле, смерть голову зітне.
Ось переходжу я з косою. Хто це кликався за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити? Хто із них не сміє жити?
З них ніхто не сміє жити, їх ти мусиш покосити.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийдеться вбити. Я до тебе підступаю, тобі голову стинаю.
Ах, май Бог, ах, май Бог! Що то за фронт було? Що воно тут стріляло? Як бір тобі вухо стріло, та воно сліпим стало. Ти, чорт, був на фронті, ти воював! Я тобі себе ти не жити!
Ой, спасибі тобі, Мошку, за здорові ліки, бо я думав, що чортів знищили навіки!
Що за темний дух гуляє? Може, же чорта втішає? Геть, жидюго, забирайся і чорта ти не зрікайся.
А тепер поклін у яслах ми йому віддаймо, нашу славну коляду гарно заспіваймо.
А ми
Вінчую вас нині, усі добрі люди. Нехай повіз здоров'я завжди з вами буде, кожної днині, кожної години. Нехай Бог благословляє, біда нехай згине. Бувайте веселі разом з діточками, нехай не буде.
Між вами. Христос рождає.
Славімо його, дякуємо.
Я віщую вас як жид. Хай вам в хаті світ держить, хай дає молоко і корови, і бико. Що водилося при хаті і без чуба, і чубаті, і щоб дітки всі готові, кашу їсти були раз готові. Ну, а за ті побажання дайте ж хоч щось на прощання.
Дамо щось дамо.
Ну я вже чекаю, як так може бути? Ой, Боже.
Та скупо, скупо.
Як скупо?
Не, то, не тому дали.
Не то? Ай, бо, він о, і то забрали, бо став ту копійку. Все. То ти сватати пішли.
Іди, діду.
О!
На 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 тобі на на на.
Христос рождає. Здоров'я, щоб всі ваші родині були завжди живі, здорові і веселі.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо і всі, щоб ви були здорові.
Саме головне.
Що?